Цей рік для вас теж був непростим, кармічним, тому що дуже багато деструктиву ви в ньому пройшли. Але це був такий план душі для вас. Ви мали дуже багато труднощів було. І зараз а, Вселенна для вас приготувала ось такий відкритий, таку відкриту скриню з дарами, де в тих дарах ти будеш купатися і наповнятися. Це буде і грошова енергія, це буде і здоров'я, це буде і розкриття своєї, твоєї свідомості, це буде відкриття інших потоків, відкривання твоїх талантів. Хтось розкриє, знаєте, яснобачення, ясно, ясно бачу, ясно чую, ясно відчуваю. Хтось очистив себе від деструктивних, від болі, від гніву, зцілив себе, так? Хтось навчився любити, незважаючи ні на що, тримати свою анахату в безусловності для всіх. Тому цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, він для когось так, він був дуже важким. Але от перехід, оця веселка, це є перехід між небом і землею. І ви його здійснили. От двоєчки, які дивляться, я можу сказати чітко, ви перевершили саму себе.